Ще декілька років тому тема домашнього насильства була не настільки відкрита і не настільки масово про неї говорили всі, як навіть на сьогоднішній день про це говорять. Ось. Колись це вважалось, ну, тобто жінка сама винувата, і суспільство нав'язувало це. Тобто, якщо тебе б'є чоловік, значить ти сама в цьому винна і ти повинна щось змінити в собі. Жінка пробує міняти в собі, що б вона би не робила, все одно вона в чомусь винна. Тому що аб'юзери, вони завжди знайдуть якусь причину. То тарілка не так стоїть, то не таку страву приготував, то ще щось. Тобто, ось. А зараз вже ця тема, вона набрала популяризації між людьми, і тобто вже всі розуміємо, що це ненормально, і має бути свобода дій, свобода рухів. Ось, і шлюб – це є партнерство, тобто де двоє людей несуть одну одинакову відповідальність, так само за дітей. Ми почали зустрічатись, все було дуже гарно, я була молода, у мене вже була донечка, якій було на той час 3 рочки. Ось, тобто це були такі стосунки, коли мене кружили-кружили. Так як я росла без тата, то для мене це було, ну, дуже важливо, коли чоловік не тільки просто там дарує квіти, а й дуже гарно відноситься в плані там подати руку, відкрити двері. Ось. Ми дуже швидко через місяць часу нашого зустрічання ми з'їхалися, почали жити разом. Ось, і вже були ці такі дзвоники, якби, на які я взагалі не звертала увагу, тому що я думала, що це нормально. Ось, коли там чоловік не пускає з подругами піти попити кави там, чи ще щось. Ну, тобто є якесь вже таке було маленьке обмеження свободи. Після деякого часу, що ми прожили разом, я завагітніла. Ось. Ну і тут вже почалися якби такі вже дуже сильні дзвоники. Це дитина не моя, докажи, що це моя дитина, хоча я постійно там або на роботі була, або вдома, ну, вдома переважно, я вже не мала права ніде виходити на вулицю, там гуляти з подругами чи ще щось. Ось. І коли вже народилася донечка, вона народилася в серпні місяці 2013 року, тоді вже почались дуже сильні побої. Тобто моя самооцінка, звичайно, і так після пологів жінці дуже тяжко адаптуватися, тому що змінюється тіло, змінюється сон, тобто якісь звички такі Змінюється. І почалися дуже сильні побої. Наприклад, я там погуляла з дитиною не 2 години, а 2,5, і це вже, ну, тобто вже він вважав, що я десь пішла не туди. Ось. І коли я зрозуміла, що, ну, це ненормально, коли тебе б'ють, принижують, ось, але я боялася дуже сильно піти, тому що мені сказали, що ти вже з двома дітьми, ти нікому не будеш не потрібна, ось, ти там страшна. Тобто протягом всього цього часу мені це все внушали в голову, і я в це дійсно почала вірити. Мені почало не подобатись своє тіло, обличчя. Тобто я себе вважала взагалі непривабливою, я перестала за собою доглядати. Тобто звичні ранішні процедури, навіть там вмити обличчя, почистити зуби, це для мене щось було прирівнювалося як до якогось великого марафону. Ось, я почала закриватися дуже сильно в собі. І був такий момент, коли мене він дуже сильно побив, колишній чоловік, приїхала поліція, тобто, ну, на той час ще так років, напевно, 8 тому, поліція не мала впливу, тобто сімейне насильство це було щось таке осторонь поліції. Ось, тобто порадили, куди звернутися, що робити далі, і поїхали. І після того він ще побив мою дитину. В той момент я лишилася просто одна. Ну, ось сказати там, наприклад, алло, там, Свята, поможи, в мене не було до кого телефонувати. В мене не було зовсім ніякої підтримки з боку, тому що він все повернув так, що не було з ким говорити, до кого просити про допомогу. Ну, на жаль, так склалось. А багато хтось з старших, ну, там, наприклад, з родичів, коли я просила там про допомогу, казали, да, серйозно, ну, ти ж сама винна, ну, не провокуй, все буде добре. Я зрозуміла, що тут треба щось змінювати. Якщо я не зміню нічого, то нас просто повбивають. Найбільшим тригером це було те, що затронули мою дитину. Ось. Тобто, коли маленька дитина плаче, закривається ручками, її просто б'ють за те, що вона народилася. Ось. Тоді в мене появилася якась сила в мені, крила виросли, і я зрозуміла, що треба щось змінювати. І якщо я не зміню, то зрозуміло, що мої діти, вони теж нічого не змінять, бо вони маленькі. Тобто один захист для них – це тільки я. Тобто все, їх більше немає нікого на цьому світі. Тобто якщо вб'ють мене, то вони лишаться просто одні. Ось. І я дійсно злякалась, тому що, ну, я росла в неповноцінній сім'ї, тато помер, коли мені був 1 рік, і мама так залишилася сама і виховувала мене сама все життя. Я знаю, що це, наскільки це тяжко жінці самій піднімати дитину, а тут же в мене двоє дітей. Ось. І так тоді склалося, що він, ну, Це був, я вже не пам'ятаю, який там 14-й, 15-й рік, і він служив на контракті. Тобто він приходив додому, це от побої, крики, ось, і на деякий час там їхав то на схід, то в частину, то ще кудись. Ось. Тобто переважно він вдома там за місяць був там тиждень. От, всі інші дні він був на службі. Ось. І я просто зрозуміла, що мені теж треба втікати. І я знайшла один вихід – тікати в армію. Були викликані соціальні служби, були складені протоколи на мене, тобто мене хотіли позбавити батьківських прав. Тобто, ну, він цього домагався, він хотів, якби, щоб в мене забрали дитину. Тобто ця дитина не потрібна була ні йому, але він хотів зробити мені на зло і віддати цю дитину державі, щоб дитина, його дитина виховувалася в інтернаті. Ось. І я спілкувалася з службами, ну, тобто пояснювала, до мене приходили додому з перевірками, тобто в мене було чисто якби в хаті. Ось, була їжа в дітей, тобто я не п'ю, не гуляю, тобто, ну, от в мене така робота, і я службам пояснила, що дуже багато жінок так само живе. Тобто це ж я ж не відмовилась від дітей, не кинула їх на вулиці просто там або самих жити і не пішла. І ми знайшли з соціальними службами спільну мову. Ось, домовились, що вони ще один або два рази прийдуть, тому що вони повинні реагувати на такі заяви. Ось, прийдуть з перевірками, якщо все буде добре, ось тоді вже, ну, просто вони не будуть не телефонувати, не приходити. Якщо обирати залишитися одній або в аб'юзивних стосунках, ну, то краще тоді жити взагалі одному. Тому що і тут в таких стосунках жінка нещасна, діти нещасні. Чоловік, який постійно принижує, і перш за все потрібно думати про своє майбутнє і про майбутнє своїх дітей. Діти реагували на це все дуже якби травматично. Вони закривалися теж в собі, вони плакали, вони боялися там гучних звуків. Ось, вони боялися спілкуватися з однолітками. Наприклад, як їм казали, ти щось не так робиш, вони ну, старша донечка так могла закриватись, тому що вона думала, що її будуть за це бити. Тобто вона старалась робити все ідеально, що це був такий нав'язаний синдром хорошої дівчини, яка розуміла, що за кожне, як щось вона не так зробить, її будуть сварити. Я як мама, наприклад, я б не могла би допустити, що мої діти теж так жили. Тому мені було краще знайти спосіб і розірвати ці стосунки, ніж далі бути і це все терпіти. Тобто це терпіння, воно ні до чого хорошого не призводить. Тобто жінка не проживає своє життя, вона нещаслива, вона мало посміхається, вона не може дихати на повні груди.
Я дуже багато писала заяв в поліцію, навіть знімала побої, тому що був поломаний ніс, були поломані ребра. Ось, і, тобто сама процедура закону, вона є дуже тяжка. Тобто на це треба мати час, сили, тобто і ще й доказати на той час, не знаю вже як зараз, <laughs> слава Богу, не стикалась. На той час процедура була складна, доказати, що ти дійсно там постраждала від тих побоїв. Ось. Я писала заяви в поліцію, але в один момент, вже коли ми розійшлися остаточно, я зрозуміла, що мені це все не потрібно. Просто, ну, я не хочу витрачати свій час, свій ресурс і просто ходити і щось комусь доказувати. Тобто я настільки зрозуміла, що найбільша кара для нього буде, що я його просто пробачу і почну вільно жити. Тобто його це задіне більше і буде більше мучити. Я навіть на аліменти не подавала на дитину. Тобто я настільки не хотіла абсолютно нічого від цієї людини, просто розійтись і просто, якби, щоб це залишилося моїм досвідом. Все. Тому краще розірвати, жити своїм повноцінним життям, і хай дитина бачить окремо маму, окремо тата. Тобто, але ні в якому разі не можна дитині нав'язувати думку, що тато поганий, там, чи тато аб'юзер, чи тато там цей. Тобто жінка має бути завжди мудріша. Ось. І просто розповідати, що от в тебе є тато, він тебе любить. Дитина виросте, вона сама прийме рішення. І не потрібно тримати в собі цю образу, тому що цими образами ми і своє тіло сковуємо, і сковуємо своїх дітей так само, тому що не буде довіри в дитини до чоловіків в подальшому майбутньому. Діти будуть думати, що чоловік – це щось таке геть погане, і з ним краще взагалі не зв'язуватись. Познайомилася зі своїм теперішнім чоловіком, такий кремезний мужчина. Ось, і щось там мені почав розповідати, думаю, боже, це ще більше. Думаю, він як мене ж вдарить, то я ж тут, ну, тобто, все одно тіло і розум говорив своє, тобто чоловік, СОС, захист, тобто ти маєш бути дуже-дуже обережна, тому що це небезпека. Тобто потенційно в кожному чоловікові я бачила цю небезпеку. Ось. Але він настільки виявився розумним чоловіком, ось, тобто ми обмінялись номерами телефонами, він поїхав на схід нести свою службу, я поїхала до Полтави. І серпень, початок вересня місяця, в нього закінчується контракт, і він каже, знаєш, каже, ми багато спілкуємося, але я приїду до тебе в Полтаву в гості. Кажу, ну добре, приїжджай. І ми разом вже з теперішнім чоловіком Олександром їдемо в Луцьк. Ось. І він просто подивився, бо колишній ще якби чоловік, ми вже не були з ним ні в стосунках, нічого, але він мені постійно погрожував, в нього якісь... І він подивився на це все, каже, почекай, каже, а я тоді важила 50 кілограм. Каже, ти така маленька, худенька дівчинка, каже, і тебе це так ще мають принижувати, тобто ти мама, ні, того не буде.
Ось. І він взяв за руку мене, от просто так по-чоловічому, завів в ЗАГС, ми розписалися, тоді якраз тільки-тільки розпочиналися ці шлюби за добу, і це було якраз для військових. Ось. І колишнього поставив на місце. Ось. Але я ще дуже довго, ну, якби певний період часу його боялась. Тобто я не розуміла, звідки має прийти ця небезпека. Тобто все добре, але ж, ну, є гіркий досвід. Я не могла довіритись на 100%. Але чоловік мене підтримував во всьому, якби, кажу, я хочу з подругами, ну, а я вже ж так грала на таких от нотах. Я йду з подругами сьогодні на каву. А він: добре, тільки одягни гарну сукню. <laughs> Ось там, наприклад, тобі дати гроші, бо ти там ідеш. Ну, і для мене це було дійсно страшно. Якби я дуже довго не довіряла, він дуже довго це все терпів. Ну, от видно було, що він мене не то, що терпів, він мене просто кохав, щиро, кохав моїх двох дітей. Ось, він настільки їх до себе розположив, дітей, що я була, ну, здивована, тому що рідний батько так з дітьми не приділяв увагу, так не спілкувався, як він. Тобто діти йому довірились на всі 100%. Ось. І коли я завагітніла третьою дитиною, в мене була тяжка вагітність, тяжкі пологи, і в мене сталися дуже сильні панічні атаки, тому що не пережите минуле. Тобто в будь-якому випадку, коли є аб'юзивні стосунки, жінка повинна пропрацювати це і пережити. Ось, і пропрацювати це з психологом. І чим раніше вона це зробить, тим буде краще для неї. Ось. Ну, але вже що сталося, те сталося. І після пологів, тяжкі пологи, я чуть не померла, тобто чоловік був завжди зі мною поряд, минуле вилізло, тобто в такий в ком зібралося це все. Ось, і я звернулася на проект «Щасливі за 7 днів», щоб показати свою історію на всю Україну, що жінка після таких стосунків, що це зовсім не вирок, навіть якщо в тебе двоє-троє дітей, якщо він щиро любить тебе, то він полюбить так само твоїх дітей. І ти будеш просто щаслива, ти будеш літати, ти будеш хотіти щось робити. Ось. Наразі я є вільна жінка, я є щаслива, кохана жінка, я є мама вже трьох прекрасних донечок. Дітки його називають всі татом, його дуже поважають і люблять. Він теж робить для них дуже багато, ну, зі своєї сторони. Коли я це пережила, коли я це пропрацювала, коли це все я відпустила, ось, я його відпустила з дуже такою легкістю. Хоча я постійно розказувала, в мене були сльози на очах, в мене тремтіли руки, я боялася десь обійнятися з іншим чоловіком, дотронутись. Тобто я зараз зовсім не скована, я живу зовсім по-іншому. Тому, шановні жінки, змінюйте себе, любіть себе, В теперішній час у вас стільки можливостей бути просто щасливою людиною, незважаючи на те, що у вас були аб'юзивні стосунки, війна, там, чи багато якихось бар'єрів, повірте, якщо ви знаходите туди в оце все вхід, то вихід обов'язково знайдеться. Тільки питання, як ви його будете шукати. Якщо ви сядете і будете чекати, то, звичайно, нічого не зміниться. Якщо ви встанете і почнете діяти, тоді все буде у вас окей.